У Мукачеві відбулась знакова подія не лише для освітнього закладу, а й для всього Закарпаття. У Мукачівському фаховому коледжі урочисто відкрили Музей спортивної слави. Це перший подібний музей, створений на базі закладу освіти в області, і він покликаний стати осередком спортивної пам'яті, натхнення та мотивації для молоді.
Ми знаходимося в музеї. Це дякуючи Юрію Юрійовичу, ми сьогодні в музеї спортивної слави. І це дуже є поважно, вдячно колективу Юрію Юрійовичу за цю роботу, що вони роблять дійсно. Це об'єднує людей. Сьогодні так важливо проводити якісь заходи, мероприємства, які об'єднують людей. Тому що дуже багато що нас роз'єднує, нам сьогодні потрібно об'єднувати, тому що країна у війні і нам якраз не вистачає от таких, знаєте, якихось об'єднуючих заходів. Музей – це одне, це дуже добре, але друге, що тут багато що приділяється уваги вихованню молодого покоління, якраз приділяється увага навчанню, а паралельно вихованню їх у спорті. І це дуже важливо для нас.
Музей присвячений видатним спортсменам, які не лише прославили Закарпаття на всеукраїнському та міжнародному рівнях, а й були безпосередньо пов'язані з коледжем. Тут навчалися, навчаються і навчатимуться майбутні чемпіони. У новоствореному просторі представили унікальні експонати – спортивні трофеї, форми, світлини, грамоти, особисті речі спортсменів, які залишили яскравий слід в історії спорту краю.
Наш навчальний заклад має славну спортивну історію, традиції. Тут навчалась дуже велика кількість студентів-спортсменів різного рівня, в тому числі найвищого рівня. Це кандидати в майстри спорту, це майстри спорту, це ті люди, які захищали честь нашого, нашого закладу, міста, області, України. Це ті люди, які, ну, мають дуже гарну спортивну історію. Ну, от саме, саме ось такий музей, він вже напрашувався дуже давно, тому що, тому що є нам е, чим гордитися.
Це музей не лише вшанування минулого, а й поштовх для майбутніх звершень. Коледж пишається випускниками і вірить у нинішніх студентів, які вже сьогодні показують високі результати у спорті, зазначив директор коледжу.
Спочатку я хотів вам подякувати засобам масової інформації за участь, за відповідно наше відношення, ваше відношення до нашого навчального закладу, тому що це не перший раз ви нам допомагаєте і тим більше ви вносите профорієнтаційну роботу за рахунок нашого навчального закладу в маси, тобто в народ, на територію нашого Закарпатського. Щодо музею, я його компонував порядка вісімнадцять років. Це просто гордість нашого навчального закладу за останні одинадцять років, які я очолюю навчальний заклад. Тому що більше прискіпливо ми почали допомагати молоді нашій, брати участь в тих чи інших змаганнях різного виду, як дівчат, так і хлопців, наших студентів. Це вся панорама, що тут є, це все наші студенти. Ціль, яка ставилася до нас, дисциплінувати, Проводити здоровий спосіб життя, тому що це в першу чергу це відносить і участь в громадських заходах, тобто різних у нас на фізкультурному відділенню спортивної маси роботи є різні е, гуртки, дев'ять гуртків, і де, тим більше беремо участь у всіх змаганнях, які є на території нашої Закарпатської області. Студенти, які переросли, от буквально вчора в мене повідомлення є із Нюрнберга, наша студентка третього курсу зайняла перше місце кікбокс. Це дуже, так би мовити, ну, велика почесна інформація для нашого навчального закладу. Для
Подію супроводжував святковий концерт за участі талановитих студентів, які подарували присутнім яскраві вокальні й танцювальні номери. Також у рамках свята директор коледжу урочисто відзначив найуспішніших студентів грамотами та грошовими преміями за їх досягнення у навчанні та спорті.
Я займаюся художньою гімнастикою вже десять років. Нагородили мене сьогодні за кандидата в майстри спорту України по групових вправах. З дитинства я дуже захотіла піти на гімнастику, попросила батьків, вони мене відвели, і я дуже вдячна їм за це все, що вони вкладали в мій спорт, в мій розвиток, і дуже люблю своїх тренерів, вони допомагали, підтримували постійно, і в трудну хвилину, і в важку. Я виступаю для того, щоб коледж прославлявся своєю гармонією, красою, які тут гарні учні, студенти, які тут гарні викладачі, директор, заучі, заучі з виховної роботи дуже хороші.
Сьогодні ми святкуємо особливу подію – це відкриття музею спорту нашого навчального закладу. Це місце, де ми зможемо завжди згадати наші спортивні звершення, надихнутися історіями перемог, ну і, звичайно, зберегти пам'ять про видатних спортсменів нашого навчального закладу, які досягли високих вершин в своїй спортивній діяльності. Звичайно, я вірю, що цей музей стане не лише скарбницею минулого, а й джерелом мотивації для майбутніх спортивних досягнень. Тож нехай кожен, кожен, хто переступить його поріг, відчує цю атмосферу та дух спорту.
Спорт у Мукачівському фаховому коледжі активно розвивається, і відкриття музею – ще одне підтвердження того, що тут не лише готують фахівців, а й формують цілісні, цілеспрямовані особистості, готові до нових перемог.